Вже почалось, мабуть, майбутнє. І це, либонь, вже почалося. Не забувайте незабутнє, воно вже інієм взялося.
І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі. Не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі.
Минають фронди і жиронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине.
Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохіть коня.
Згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам.
В епоху спорта і синтетики людей велика ряснота. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.